Перед тобою незбагненний світ. Синочку, моя пахуча кришко. Твій тато обертається на мід. Кудись у безвість вирушає пішки. І холодно, і сумно, сам на сам, без віри, що тобі колись надійде, і почезає, поки сонце зійде, то може очі виїсти роса. Ти пам'ятаєш, я тобі казав, повіки не вмирають справжні люди. Бо хто родився для добра, той буде до віку кудлитись, немов гроза над білим світом. По дощах і бурях, по смерках і обмовах і смертях він виторує найкоротший шлях до радості із горя і зажури на ясен день. А ти благовістуй, благовістуй мене своїм чеканням. Моя пшенична кришечко. Кохання моє маленьке спогадом частуй, видінням, щебетом, сльозами, сміхом, ще й ручкою рожевою тріпни і чорну смерть мою перепини і одведи од мене люте лихо. Тоді чого ж ти світу не зробив? Хоч трохи кращого. Чого на білий світ мене ти спородив? То я скажу.
Як страшно повідати. Душа не своїм голосом кричить. Аби любити і аби страждати. Так я скажу, і син мене простить.
На кота та й гуркота, на дитину та й дрімота. Котик буде гуркотати, дитинонька буде спати, дитинонька буде спати.